Які сорти смачні, які солодкі, які кислі, які гарні великі, які найдрібніші. Давайте зараз поговоримо, подивимося, як вони виглядають, ягідки. І таку коротку характеристику дам по кожному з сортів, ті, що маю про них що сказати. Ось. Зараз якраз такий час, що достигання сортів, можна сказати так, пересікається. Деякі вже відходять, деякі тільки почали достигати, і можна їх зібрати. Ось, що я і зробив. Так, ось це не всі сорти, які є лохини, це ті, які є у мене. Тому, можливо, деяких і немає, тому що сортів є насправді дуже багато різних. Почнемо з найдрібнішого, напевне, це река. Ранній сорт, який достигає швидко, на рівні з дюком. По смаку я би сказав, що він такий непоганий, але розмір, от якщо його порівняти, навіть візьмемо дюка, він набагато менший. Звичайно, що на кожному сорті можна знайти і дрібну ягоду, і якусь мега велику, але я старався вибрати так середню по розмірах. Ось, тобто река, він такий найменший. Як для себе можна вирощувати, сорт простий, невибагливий, але якщо брати на продаж, то я думаю, що він не годиться, тому що є сорти цікавіші. Наступний у нас буде Bluecrop. Bluecrop, можу сказати, що це саме невибагливий сорт, саме простий у догляді, дуже стійкий до хвороб і до пересихання. От скільки я його вирощую в пакетах, саджанці, навіть як би вони не пересихали, дуже важко його, щоб він загинув. Він, навіть якщо пересохне, він дуже добре відновлюється. По розміру теж він після реки, напевне, йде другий по дрібноті. Якщо сильно йому робити обрізку, то можна, от це я зібрав з того, що я робив сильну обрізку, тобто зменшив урожайність, ну все рівно ягоди не доб'єшся по розміру навіть такої, як у сорту Спартан. Значить, про сорт Спартан. Ягода в мене цього року не найбільша. Мені здається, що минулого року вона була крупніша. Не знаю, чого так. Напевне, якісь умови такі для нього в цьому році не дуже були сприятливі. Ну, в загальному сорт дуже солодкий, такий хороший на смак. Він мені сподобався. Ось. По По якійсь примхливості нічого про нього не можу сказати. Нормальний сорт для вирощування. Наступний дюк. Дюк, думаю, що найвідоміший, напевне, сорт. Ранній сорт, гарна, велика, крупна ягода при хорошій обрізці. От дюк, мені здається, дуже сильно залежить від обрізки. Якщо лишити йому велику загрузку, він буде дрібний. Якщо гарно пронормувати, можна добитися дуже крупної ягоди. Далі поговоримо про гурон. Гурон, хто дивиться мої відео, один з моїх найулюбленіших сортів, напевне, з тих, що в мене зараз є. Ягода дуже солодка. Коли вона сильно достигне, вона, ну, смак просто медовий, бомба. Але є свої мінуси по вирощуванню. От ці сорти, які вже йдуть такі новіші, які мають гарні якості, вони здебільшого вже складніші у вирощуванні і для більш такого професійного вирощування хочуть належного догляду. Ось так само гурон. Гурон в цьому році трошки у мене попідмерзав, частина цвіту на весняних заморозках. Ну, це було і на більшості сортів, але гурон вразився так. Думаю, що третина цвіту підмерзла. Ось. Також він, що я замітив, що не любить переливу. Тобто треба стежити за поливом, він потребує поливу трошки менше, наприклад, ніж той самий сорт дюк. Ну, такі нюанси. Звісно, що кожен сорт має свої нюанси, якщо вже так сильно вникати. Далі сорт Шантеклер. Це вже ми перейшли до середніх сортів по терміну достиганню. Це є Гурон, це є Шантеклер. Хоча всі пишуть, що він ранній сорт, він у мене тільки зараз почав достигати, тобто на рівні Гурон, Шантеклер, от Blue Gold, оці сорти. Такі Blue Gold теж рахується середньоранній. Ну, про Шантеклер не можу поки що нічого сказати, тому що це мій перший урожай. Хіба що в майбутньому вже побачу, який він є. На смак досить непоганий. Blue Gold. Blue Gold знаю, що ті, що вирощують його на великих плантаціях, от є навіть такі, що це їхній сорт найулюбленіший. Так, попробуємо. Він на смак теж досить хороший.
Ну, і ягода такого середнього розміру. Сорт Бонус. Бонус це вже йде такий середній, навіть більше до середнього пізніх сортів. Він тільки в мене почав достигати. От зібрав декілька ягідок, які вже достигли, але в загальному він ще зелений, тобто такий середньопізній, можна сказати. Якщо дюк вже практично в мене відходить, то бонус тільки починає достигати. Ягода велика, напевне, на рівні з гуроном при хорошій обрізці. І по смаку теж така досить солодка. Також сорт Патріот у мене є. Сорт, він такий більше рахується як любительський, тому що в нього є нюанси по зберіганню ягоди, але мені він подобається. От, наприклад, оці два таких старі, можна сказати, старої селекції сорти, як Спартан і як Патріот, їх не дуже вирощують в промислових масштабах, але, як на мене, вони такі дуже хороші по смаку. Ось. І це новий сорт, який в мене появився, це сорт Драйпер. Драйпер, ну, ягода насправді дуже велика, навіть в порівнянні з гуроном вона більша. По смаку поки що нічого про нього сказати не можу, ще його не розпробував, от зібрав тільки три ягідки, які достигли. Тобто він теж такий середнього, напевне, терміну дозрівання. І сорти, які ще не достигли, теж в мене вони є: Чандлер, Ліберті, Аврора і Нельсон. Про Ліберті хороша ягода такого пізнішого вже, ну це пізні сорти вже можна сказати. Аврора самий пізніший, він у мене є в більшій кількості. Ягода дуже гарна, але важко його трошки мені вирощувати в контейнерах, тому що потребує багато води. Ну, не знаю, це те, що я замітив. Нельсон теж дуже гарний сорт, багатьом подобається, можна вирощувати. Плюс і Чандлер. Чандлер, можливо, хто знає, багато вважає, що це, напевно, найкращий сорт серед середніх сортів. Ягода дуже крупна, напевне, на рівні з гуроном, і солодка по смаку. Багато плантацій закладено.
Саме які зробили ставку саме на сорт Чандлер через його такі хороші характеристики. Ось такий короткий огляд тих сортів, які в мене є. І в загальному тепер підсумуємо, що якщо для себе садити, всі сорти хороші. Комусь буде подобатись, наприклад, сорт Патріот з своїм специфічним таким смаком. Мені подобається сорт Гурон, сорт, наприклад, Спартан, Бонус. От такі сорти непогані. Ось. Хтось любить солодку ягоду, хтось любить лохину за свою кислинку таку. Там вже є, наприклад, інші сорти, які мають більш такий кисло-солодкий смак. Ну, тут вже кому як подобається. По ідеї, ну, підсумовуючи, можна сказати, що вирощувати можна всі сорти, а вже як кому по смаку, вже будете бачити. Також напишіть в коментарях, кому який сорт подобається. Так, для цікавості, поспілкуємось, подивимось, який сорт для вас найсмачніший.